Всім, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Надія Бум. Ну що ж, давайте починати нашу розпаковочку. До речі, тих, хто писав коментарі і просив розпакувати пакетики, я відмічу, ну, в описі до цього відео. В назві до цього відео. І так, мене просила дівчинка Софія розпакувати з міньйонів ось такого бджілка, так? Ну, якби бджілка. Друга дівчинка мене просила розпакувати із дитини в жовтому ось таку масочку. Будемо зараз її розпаковувати. І так, із приготуй мене просили прям дві дівчинки. Ось такий пакетик. Тому будемо відкривати його. І так, давайте візьмемо ось цей пакетик. Із колекції сквіші візьмемо ось цей. Із косметики мене просили взяти ось цей. Ну, давайте дивитися, що нам попалося. Погнали! Так. Ну, давайте першим розпакуємо міньйонів. Так. Ось такий міньйончик. Давайте розпаковувати. Дивіться, хто нам з вами попався. Ой-ой, він приклеївся. Ой-ой-ой-ой. Якось то віддерла. Але віддерла. Його приклеїмо ось сюди. Угу, ось так. Тут нам з вами попалося таке, можна вам казати, як тісто. Я сама, що чесно, не дуже знаю, що це, але можна сказати, що це така, що це таке тісто. Ой. Що це таке тісто. Давайте його сюди приклеїмо. Приклеїли. У нас з вами, так сказати, дитина в жовтому. Так, що нам попалось? А!
Попалася ось така маска. Давайте її ось сюди приклеїмо. Колекція Таба Сквічі. Це просто мої, так сказати, самі перші колекції, тому, знаєте, вони такі собі. Нам з вами попалося ось таке типу Таба Орео під номером два. І ми в наступному відео будемо вже закінчувати цю колекцію. Уявляєте, як швидко. З косметики. Розпаковка. Уї! Так. Ой. Пакетик трошки порвали. Ось така нам сироватка попалась. Скажу, що деякі пакетики просто там не шкода рвати, а деякі, вона у нас під номером п'ять, а деякі прям шкода. І останній сюрприз. У нас тут. Я вже не пам'ятаю, що в мене там, тому що я її... Це у нас з вами рукавички. Під номером два. Ось так вийшло. До зустрічі в наступному відео. Всіх люблю. Всім па-па-па-па!